Андрієві Аніцою було 55. До Великої війни він працював монтажником в одній із будівельних компаній. У 2022-му будував цех у Маріуполі. Щойно виїхав звідти, одразу ж подався в тероборону. За кілька днів після вторгнення вже став на захист міста. Будував фортифікаційні споруди на Криворіжжі, боронив підступи до міста поблизу Інгульця, брав участь у бойових діях на Запорізькому напрямку. Перед обов'язком захищати родину і батьківщину батько був непохитним, згадує син Олександр.
Отец был для меня примером, ну, для всего просто и всей моей жизни. Это был самый лучший человек, которого я знал. И я хочу быть таким, как он. Он был очень добрый, отзывчивый, всем помогал. И своим побратимам он никого не бросал. На поле боя за всех стоял и был примером для всех, найкращий.
Дружба з дитинства поєднувала з Андрієм Олександра. Товариш згадує, разом займалися спортом, разом йшли по життю.
Я с ним очень много лет вместе. Мы вместе боролись, борьбой занимались, вольной. Так что я его знаю дуже-дуже-дуже давно. Мы по жизни все, все вместе. Як спортсмены, як друзья, друг другу помогали во всем. Андрюша был лучший, лучший из людей. Я не знав таких больше людей. Це був дуже хороший друг, товариш, син, батько. Слов нету, ребята. Це уходят лучшие из лучших.
55-річний Андрій Аніцой служив у складі 129-ї бригади. Був старшим сержантом, командиром відділення батальйону стрілецької роти. Побратими розповідають, він врятував життя кількох бійців. Поліг під час ворожого обстрілу на Донеччині.
Він до кінця був героєм. Він був командиром відділення. Навіть коли в відділенні хлопці його там десь трошки сумнівалися, чи треба це робити, чи ні, він казав, а хто буде робити, коли не ми? Хто захистить наше місто, хто захистить нашу сім'ю, хто захистить нашу державу? Ну, після таких слів люди йшли за ним. Він був поранений сам, він неодноразово надавав допомогу хлопцям. Він рятував життя десь, мабуть, чотирьом хлопцям зі своєї роти. Останній бій прийняв під Авдіївкою, населений пункт Степове. Це вже було 21 жовтня. Ну, я думаю, що на тому напрямку російські війська зосередили всю свою армію. Ми такої кількості ще не бачили, але вони тримали з 10 числа 2 тижні той напрямок. Багато хлопців у нас полягло в тих боях.
Андрію Аніцою віддали останню шану стрілецьким салютом. Місце його спочинку у секторі почесних поховань центрального кладовища. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.